Вітаю глядачів телеканалу С4. Мене звуть Олена Крячко, і це мій експеримент, в якому я на один день змінюю професію. Сьогодні спробую себе у ролі операторки решітки на насосно-каналізаційній станції. Що це таке, насправді я сама не знаю. Тож пропоную разом з вами дізнатися більше про цю професію і зрозуміти, в чому її важливість. Тож ходімо, перевіримо. Обслуговування на водоканалі. Та в магазині так не обслуговують. Ой, я вже йду. Куди я спускаюсь, скажіть мені, будь ласка. Який? Рабельний. Рабельний. Тебе теж запрошують. Давно ви так працюєте?
20 років.
І скільки от ви тут часу проводите, отак чистите? Ну, це ж не всю зміну, чи всю?
12 годин зміна.
І отак стоїте і 12 годин.
Ні, ну трошки є перерва, йдемо наверх.
Але постійно от ваша робота заключається в тому, щоб це робити?
Так. Бо один раз може бути менше мусору, другий раз більше мусору. Це не можна точно вгадати, як і скільки.
Якщо це не робити, ну там день пропустити два, що може статись?
Прошу?
Якщо пропустити день-два, не почистити, що може статись?
Ого, то годину-дві не можеш
Ого.
пропустити. Воно, там є така решітка, вона забивається і вода не поступає далі. Мотор не може качати, як воно забито.
Раніше каналізаційні решітки на станції чистилися автоматично, спеціальним обладнанням. 2 роки, як воно вийшло з ладу. Тож працівники мають виконувати цю роботу вручну.
Ну, дуже небезпечно, тому що треба чистити, граблів у нас нема, а вручну можна і скользнутися.
Ого, а було таке, що там глибоко?
Там глибоко.
Скільки?
Ну, 2 метри є.
Ого.
А коли є дощі, коли є повно води,
Тут повно це от мається на увазі доверху, так? Чи воно переливається?
да, повна яма. Вона переривається.
Переливається.
Там ще у нас є одна яма, вони обі повні, переливається все кругом, заливай.
Тобто, коли дощі у вас...
Бо ми не встигаємо, граблів нема.
Граблі мається на увазі раніше це були...
Тут були, вони вибирали мусор наверх.
Ага. Ого.
А тепер що це можна? Кілько вибереш?
Навчите мене?
Ого, то тяжко.
Я розумію, що тяжко, але...
Ну, попробуй.
Тут іде і каналізація, і лівньовки, все до нас іде. Як іде, то все топить. Годинку-дві, і тут вже вода буде повна яма.
То каву піти попити не можна.
Ні, ну, <laughs> хіба коли...
Робота місту дуже треба ця, але тяжка.
Я взагалі нічого не захоплю.
От, щоб ви що захопили граблі, в цю сторону тримає.
От, так треба з решітки, да, все ж таки?
Так, і от там є. От отако, дивіться, от вниз, от тепер чуть-чуть для опору, тепер тягніть.
О, блін.
Жіночі робота.
Та ж нічого нема! Тобто їжу не можна теж викидати в каналізацію, так?
Ні, ні.
Блін, я грішила. Я більше не буду це робити.
То в основному тряпки. І штани можуть прийти, і куртки, і обув, що хочеш. Чи це іде лівньовки, чи це по тому, рука.
Давайте я пробую ще раз. Треба навчитись. Отам? Отут?
Вперед, рука це.
Та все одно майже нічого нема. Як ви це робите? Щось в мене не виходить зовсім геть.
Досвід роботи.
Картопля. Хтось їв картоплю і викинув в каналізацію. Ой. Ужас, ви після цього можете їсти? Здається, я сьогодні обідати не буду. Їжа у каналізаційному колекторі гниє. Таким чином додає газове навантаження і пришвидшує процес корозії всередині мереж. Обладнання, яке їх обслуговує, ржавіє, відповідно зношується. Ці станції побудували наприкінці 60-х, початку 70-х. Відповідно, вентиляція, обладнання та й саме приміщення нагадують сцени з фільмів жахів.
Це дуже серйозно, тому що краще заховувати і зберігати, ніж потім перебудовувати і переробляти.
Впасти на голову це?
Це може не просто впасти на голову. Справа вся в тому, що досить великий вміст в стічних водах органічної частини дає можливість виділенню зі стічних вод досить агресивних газів, таких як кисень, сірководний кисень, як метан і так далі.
Жахів просто.
Так, це фільм жахів. Більш того, ви можете подивитися ось це підйомне транспортне обладнання, в якому воно стані, і воно вимагає, ну, як бачите, гачок розсипається.
Вона обов'язково потрібна, бо ми не можемо зупинити приплив стічних вод, відповідно, ми не можемо поміняти або встановити решітку, або щось зробити в каналі, почистити його, наприклад, коли після дощів наганяє асфальту, гравію і так далі. Тому що каналізаційна мережа в Чернівцях, вона з більшості загальносплавна і з лівньовки притягує досить багато сміття. І це сміття, особливо шматки асфальту, гравію і так далі, вони забивають канал, ламають решітку, і вона перестає функціонувати. Щоб цього не було, потрібно мати відсічний шибер. В ідеалі потрібно мати дробарки, які б подрібнювали ці забруднення і захищали решітку від поломок. Як тільки зупиняються решітки, вона починає переповнятися стічними водами, може затопити машинне відділення, а це набагато інші гроші для того, щоб потім це обладнання і поміняти, і відновити.
До прикладу, якщо ремонтувати таку станцію, скільки грошей треба і що, ну, повністю треба все оновити?
На сьогоднішній день, да, тому що, да, це можна робити поступово, але, скажімо так, номер раз, коли міняти решітку, потрібно закрити підвідний канал. А чим його закрити? Розумієте, да?
Просто зупинити станцію цю неможливо ж, правильно?
А справа вся в тому, що це потрібно мешканцям цього району, який зливає воду по схилах і з боку Воробкевича, і з боку Героїв Майдану повністю від Годилівського кільця, сказати: стоп, не користуємось каналізацією, ну хоча б там 2 тижні. Ну це реально? Коли це реально, давайте зробимо.
Жінки тут в основному працюють в цьому відділенні?
В цьому так.
Так, жінки.
Це,
А ви їм допомагаєте, виходить, що, так?
ну, допомагаємо, бо вони тут не справляються. Особливо, коли дощ, тут справитися жінці, це у нас теж є хрупкі дівчата такі, що вони граблі самі не <laughs> тяжко підняти, а ще якщо багато.
Ну, тобто у вас нема такого, ви не кажете, то твоя робота, йди сама роби. Ви тут дружньо все.
Я не можу так казати, звісно.
Клас.
Буває, приходять такі тряпки, що у відро не вміщають. І це звідти, щоб його витягнути, я ото лише недавно поміняв цю палку і туди улетів.
А ви скільки років працюєте на станції?
Вона 17.
17 років?
Так.
20 років. От саме на цій станції, да?
Так, так.
А як потрапили на цю роботу?
Ну, потрапили, я працювала в Шепіті.
Пригадаєте?
І нас закрили, і пару років не працювала, і вже пішла куди було місце, бо вже таких, як я, не беруть.
Куди було?
<laughs>
А скільки вам це років було тоді, коли прийшли?
Ну, секрет.
Секрет не ваш.
Да.
Добре. Для вас найважче що в роботі?
Ну, граблі. А так ми все санітарію підтримуємо, все чистенько, ну, граблі тяжко.
Фізично тяжко, так?
Так, фізично тяжко.
Але от запахи ці, ну, для вас це наскільки? Чи ви вже звикли до того?
Ну, ми звикли до цього, але ми того, убираємо маски і привикли. Привикли. За 20 років можна привикнути.
Який такий найскладніший випадок, можливо, був? От, чи було таке про те, що говорять, що може переповнитись, вода вже починає витікати?
Було і багато раз.
Як?
Лише у нас, коли дощі, то всі дощі попадають до нас. І переповнені.
Тому що найнижча точка?
Ми нижча точка. І що у нас же там машзал. І щоб мотори були чисті, і могли тягнути. І ми стараємося, як були граблі, ми все чистили, все. Но тепер вручну ми це все не можемо зробити. То, що ми робили колись.
Граблі просто в один момент зупинились, оці механічні?
Ну да, вони вийшли з ладу. Напевне, вони вже теж мали роки свої.
Тобто до цього робота легша була?
Легше, легше. Ми виносили по 50 відер.
Але все одно, тобто, носили відра, навіть коли оця крутила штука, так?
Ну да, але ми наповняли відра, і відра виносив машиніст. Але дуже тяжка робота. І
Скільки ви за неї отримаєте? От за таку важку роботу?
від 9 до 10 тисяч. Буває і 8. А? Від 8 до 9. Як, скільки нічних ми маємо? Ну, залежить нас від роботи.
Угу. Скільки у вас тут людей працює? Як міняєтесь часто?
10 чоловік. У нас є 4 зміни і підмінні. Може, хтось захворіє, отпуск, це все у нас рахується.
А що подобається? От, ну, бачу, все одно якось душу вкладаєте, навіть в таких, ну,
То ми привикли, ми вже приходимо так, як додому. І з людьми привикли. Багато є людей, що теж проробили по 20 років, по 15, і ми вже як одна сім'я. Ми до цього привикли.
ото і тримає, так?
Так, ото й тримає.
Голова в мене от від запаху почала, от вже відчуваю боліти. У вас бувають якісь, от, як саме почуття після такої роботи?
Ну, я не відчуваю. Може, і то, що ми звикли до цього.
Угу.
Я не відчуваю.
А отак от по сходах піднятися, вниз, вверх.
Тоже нічого, нічого, дякувати Богу.
Скільки разів в день це треба вам? Ну, от за зміну.
Ого, та ми ніколи не рахуємо. Ми лише коли треба бігонько, скоренько збігли в долину і все.
Але отакий найважчий день можете згадати, коли от було?
Ну, може, коли дощі.
Це кожен
Ну, у нас, бачите, було на телефонах, ми то все повикидали, але треба колись і притримати. Дуже, дуже тяжко.
нічого нема?
Вода немає. Вода піднімається високо, і ми мусимо всі тікати вверх. Всі лопату, що є, <laughs> і тікаємо вверх.
Типу воно різко починає підійматися вода?
Да. От іде дощ, та хвилин 10-15, може й 20 немає, а потім і що, граблів нема, і що робити?
Є друга частина кожної насосної станції – це напірне відділення або машинна зала, звідки стоки забираються, де стоїть насосне обладнання, і забирає стоки з прийомного відділення і перекачує через пагорб далі в самопливну частину колекторів.
Діти щось почали.
Запускається насосний агрегат. Вони працюють періодично, набирається в приймальному відділенні стічні води, включається насос, відкачує до нижнього рівня і зупиняється. Знову збираються стоки, піднялося до максимуму, включається насос і опускає в приймальному відділенні рівень. Щоб ви розуміли, постійний брак грошей. І обладнання поступово-поступово доведено до такого, що вже все, нема куди чекати, економити, потрібно вкладати гроші, подивіться. Вже потрібно вкладати гроші, вже брак грошей не проходить. Це корозія, все, воно розвалюється. Ну, можна знову штукатурити, щось робити, але тут треба зробити гідроізоляцію, тут треба робити вже капітальний ремонт. Ми під землею, і це вода ззовні, вона пробиває конструкцію і руйнує стінку.
Каналізація – це не смітник, і викидати все підряд, особливо їжу та речі в унітаз, не потрібно. Хоча би тому, що це ускладнює роботу таким людям, як Родіка та Степанич, які змушені потім працювати в умовах, які ви побачили. Але ми навіть не уявляємо, до яких масштабів і серйозних проблем для міста така наша з вами безвідповідальна поведінка може призвести. Коли я побачила, що люди це цілий день потім після нас прибирають і чистять, ну, я переосмислила. І закликаю вас бути свідомими і також не викидати якісь великі речі, те, що заборонено кидати в каналізацію. Не робіть цього, будь ласка, будьте лапочками. Це була інша професія. Мене звуть Олена Крячко. Побачимось на С4.